Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день. двадцять друге січня ввійшло до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Свято встановлене на честь проголошення першої незалежності четвертим універсалом Української Центральної Ради у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А вже через рік, у той же день, на Софіївському майдані в Києві відбулось офіційне об'єднання, акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. Акт Директорії про з'єднання всіх українських земель, січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український нарід, увільнений могучним поривом своїх власних сил, має тепер змогу з'єднати всі змагання своїх синів для утворення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя робочого народу. Київ, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. А чи знаєте ви, що вперше День Соборності на державному рівні офіційно відсвяткували двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України, місто Хусті? Це була найбільш масова демонстрація українців за двадцять років перебування краю у складі Чехословаччини, адже зібралося понад тридцять тисяч людей. В сучасній країні День Соборності вперше провели на державному рівні аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Головною традицією та символом Дня Соборності є живий ланцюг. Вперше такий з'явився ще у дев'яностому, коли більш як мільйон українців взялися за руки і з'єднали Київ та Львів.
В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати? І що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиріти роками, тож і ти, і я. Згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружньо станемо пліч-опліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувать, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувать. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, в День Соборності та Злуки ми один нарід.
На книжковій виставці «Соборна мати Україна одна на всіх як оберіг» представлені книги, які висвітлюють історію українського народу, його шлях до здобуття незалежності, дають оцінку подіям, що відбувалися на початку двадцятого століття, знайомлять з історією свята та розповідають про святкування Дня Соборності України в різних містах.